Кухонна мийка фірми Крафт, розмір якої 60х45 см. Графітового кольору виготовлена з нержавіючої сталі, покрита підвіді покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. комплект входить. Змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки. кріплення та всі шланги для підключення. Заглушки. Ціна такого комплекту 4220 гривень. Для замовлення, пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.